Ми з вами зараз живемо у світі, в якому нам постійно доводиться перевіряти, стежити за тим, що відбувається. Чи виконали вони роботу? Ти приїдеш вчасно? Такий собі світ багато чого було зламано: зруйнована довіра, зруйновані стосунки, зруйновані угоди, зруйновані контракти. Що в світі відбувається? Що відбувається? Я думаю, що більшість віруючих, і ви не повинні бути віруючими. Я не думаю, що ви повинні бути віруючими, щоб почати розпізнавати, що це інші дні, в які ми живемо аж до простого обслуговування в ресторані, до бізнес-контракту. Або можливо до купівлі будинку здається, нічого вже не залишається таким, як раніше. Що сталося? Ну справа в тому, що ми живемо в епоху обману. Нікого з нас, хто знає Біблію, це не дивує. Насправді, коли в останні не знаю 3-5 років нам постійно нав'язували різні думки та експертизи, які постійно змінювались. Не думаю, що когось із моїх знайомих це зачепило. Це просто ну. Давайте подивимось, що робить Бог. Подивимось, що його слово має сказати нам у світлі того, що відбувається в навколишньому світі. І так ми орієнтувалися у світі, і ми орієнтуємось у світі навколо нас через Біблію, слово Боже, Божу істину і робити це значить залишатися в слові, і це означає будувати собі захист мудро будувати захист навколо свого дому як структуру істини. Мами, тата, чоловіки, дружини, ви повинні оточити свій дім Словом Божим. Ми живемо в часи обману. Наші голови йдуть обертом. Навколо нас хмара і туман. Так не повинно бути, якщо ви знаєте Божу правду. Нехай його слова осяють своїм світлом шлях і світильник ніг, якими вийдете по цьому світу для його слави. Давайте візьмемо наші біблії і подивимося, що Бог хоче нам сказати. Послання до Єфесян 6.12 говорить, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла. Це має привернути вашу увагу. Ми боремося не проти тіла і крові, щоб ви знали. Ми боремося не проти людського, а проти начальств, що є підступами невидимих сил, проти властей, проти правителів, темряві віку цього. Хіба це не дивовижно? Проти духовних воїн з злоби є ранги, є порядки і рівні демонічної влади, засновані на. В якійсь мірі підлості, якихось атрибутах, якими вони володіють, ми не знаємо. Але ми знаємо з Біблії, що ми з вами є їхніми мішенями. Духи обману це реальні сутності, які є невидимими. Вони є в Біблії, вони існують насправді. І ви хочете триматися подалі від речей, які називаються входженнями. Я нікому з вас не наказую і не бажаю цього, але коли ви вивчаєте біблійну демонологію і заглиблюєтесь у неї. То бачите, що є один з аспектів того, що називається входженнями, тобто речами, які відкривають двері для демонічної діяльності. Галюциногенні наркотики, до речі, є одними з них або частиною їх, а також інші речі. Закликання спіритичної дошки. Як це не дивно? Спіритична дошка. Наскільки це ж не шкідливо? Хіба не Хазбро зробило УІ? це? не має нічого спільного з друзями Хазбро або Метал, або з тими, хто її зробив? Здається, ми просто жартуємо. Послухайте, демонічний світ це не жарти. Він існує, і ті з вас, хто думає, що він не справжній, заперечують саме Слово Боже, ісус сказав, що Він реальний, оманливі духи і вчення демонів, вчення це слово означає вчення демонів. Біблія говорить нам, що в останні дні демони будуть навчати людей. Як же мені дізнатися правду? Все, що ти чуєш, порівнюй зі Словом Божим. Але послухай, Ісус сказав, що в останні дні прийде великий обман, і до речі, я вірю, що Христос скоро прийде. Просто для довідки я передміленіалістський футурист е передскорботник, букваліст. Що це означає? Це означає, що я вірю, що ця книга говорить саме те, що вона говорить. Я вірю, що для церкви Христос може повернутися будь-якої миті. Я сподіваюся, що це станеться прямо зараз. Або зараз, або можливо, вже зараз І я вірю, що Бог має особливе місце для Ізраїлю, як він і обіцяв. Я вірю, що Бог виконає своє слово, так само як він робив це в минулому. Він виконає те, що попереду, і те, що залишилось. Але якщо ми починаємо бачити такі речі, тепер пам'ятайте, що сім років періоду великої скорботи це час глибокого обману, коли багато з цих речей будуть доведені до своєї зрілості в сферах обману. Люди проповідуватимуть послання і робитимуть чудеса, але вони будуть демонічно наділені силою, вони будуть демонічно енергійні. Послухайте, я згадував вам минулого тижня, що люди вставали і виходили, тому що це послання було трохи занадто прямим. Тоді я подумав, боже мій, боже мій, що станеться, якщо сьогодні ввечері або завтра на вулиці хтось проповідуватиме якусь дуже дивну проповідь, але буде здатний зцілити кожного, хто до нього звернеться? Ця церква зменшиться вдвічі наступного тижня. Розумієте? Це несправедливо так говорити? Ісус сказав своїм учням, чи і ви підете від мене? І сатана знає, що ми любимо знаки і чудеса. О, але те, що Він говорить, це дивно, це просто дивно. Але ви бачили, що сталося? Бачите, як це відбувається? Ісус сказав, що настане такий час, що якби це було можливо, навіть його власні обранці будуть обмануті. Тож, якщо ми бачимо подібні речі зараз, наскільки ближчим є прихід Господа для церкви? В Євангелії від Луки, розділ 21, 28 вірш, Біблія говорить, Ісус промовляє, коли ж стане збуватися це, то випростовуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Ви знаєте, що це означає? Будьте готові. Будьте готові. Отже, церква, ось наш другий аргумент. Ось він. Це те, що світ спостерігав у минулому. Чому це важливо? Перш за все, історія важлива. Знаєте, чому ми так заплуталися культура? Ми більше не вчимо історію. Якби я був керівником освіти в США, знаєте, що б я зробив? Я б подбав про те, щоб усі вчителі історії були найкваліфікованішими і найкращими. Ви можете віддати математику якомусь нудному хлопцю. Всі інші предмети ви можете викладати, але коли ти приходиш до історії. Як вона може не бути неймовірно захоплюючою і захопливою просто за своєю природою? Ваш хребет, ваш погляд, ваш погляд на події, які розгорталися, і час, який пройшов. Ви бачите, як вони програли цю битву або чому вони виграли цю битву? Ви бачите піднесення і занепад націй. і не тільки це, але й те, що ними керувало, що їх мотивувало. І в кожній культурі світу ви побачите, що це було релігійне підґрунтя. Вони мали релігійну систему вірувань. Навіть атеїзм сьогодні має релігійну систему вірувань. Луки 17:22. Луки 17:22. Це слова Ісуса. Тоді Він сказав своїм учням: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один знів сина людського. Один з днів. це щось на кшталт того, де ми живемо зараз. Господи, прийди, і ви не побачите його, і скажуть до вас: ось тут чи ось там. Не йдіть і за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і син людський. Це посилання на друге пришестя, кожне око побачить його. Не піднесення, це зовсім інше. Це буде наприкінці семирічної скорботи. Вірш 25. А перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. Тепер він переходить до часу, що наближається. Він звертається до них вірш 25. А перш належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. Як це було за часів кого ноя так буде і за днів сина людського. Вони їли, пили, одружувалися, виходили заміж аж до того дня, коли Ною увійшов у ковчег і прийшов потоп і знищив усіх їх. Так само. А ось ще один приклад. Отже, коли я читаю, основна увага приділяється останнім дням. Мені потрібно знати про дні Ноя. що ще, О, так. Вірш 28. Так само, як було за днів лотових, лота? Отже, лоти Ной мають велике значення для розуміння подій останнього часу. Розумієте? Вони їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Але в той день, коли лот вийшов із содому, з неба пішов дощ з вогню і сірки, який знищив їх усіх. Вірш 30. так буде й того дня, як син людський з'явиться. Це друге пришестя. Отже, ми знаємо про минуле нам потрібно знати про Ноя, про дні Ноя. Це дуже важливо. Тож занотуйте це у своїх бібліях, коли будете конспектувати книга Йова, розділ 38. Пристебніть ремені, пристебніть шолом, і поїхали. Книга Йова 38. Почніть з третього вірша найстарішої книги в Біблії і однієї з найстаріших книг у всьому світі. Книга Йова 38, вірш 3. Підпережино ти стегна свої як мужчина, і я буду питати тебе, ти ж мені поясни. Так Бог звертається до Йова, бідний Йов. Я маю на увазі, бідний Йов. У нього зірка крутиться над головою. У нього були важкі часи, а тепер Бог каже будь як мужчина, послухай мене, бідолаха. Де ти був, коли землю основав я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основу її положив, чи ти знаєш, або хто розтягнув по ній шнура, у що підстави її по запущуванні? Це означає, що земля ні на чому не тримається, до чого були прикріплені її основи. Або хто поклав камінь на ріжне її, коли разом співали всі зорі, поранні. Запишіть це у своїх нотатках, коли разом співали всі зорі, поранні, та радісний окрик здіймали всі божі сини. Бог каже Йову, розкажи мені, як я це зробив, коли це сталося. У всьому творінні, в ту мить, коли це сталося, як я це зробив. Якщо ти думаєш, що знаєш так багато, Йов, поясни мені. І, до речі, це була така дивовижна річ, яку я зробив у ті дні творіння, що зорі раділи, і сини Божі співали хвалу. Тож, Йов, відповідай мені. Якщо ти думаєш, що знаєш так багато. Слово сини Божі це івритське слово «бенеха елохім». Сини Божі, чому це важливо? Воно відноситься до ангелів. Тільки в старому завіті, тільки ангели, коли Бог творив ангели співали. І раділи. Але в якийсь момент щось пішло жахливо не так, і пройшла вічність. Ісая 14.9. Отже, це 3700, 2000, це просто... 2750-річної давнини. І Бог збирається ввести нас у щось. Церква, ви готові до цього? Ви чуєте мене? Я дуже важко працював заради цього. Завершившись тобою із долу, здолу шоу зустріч твоєму приходу. Померлих тобі побудив усіх проводирів на землі і підняв з їхніх тронів всіх людських царів. Вони всі зачнуть говорити та й скажуть тобі, і ти ослабів, як і ми, став подібний до нас. Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арв вистелено під тобою, червою, і черв'як накриває тебе. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, Ясна я зоре, ти розбився об землю, погромнику людів, ти ж сказав, був у серці своєму. Слухайте всі, зверніть увагу. Гордість, гордість. Ти сказав у своєму серці, це слова сатани, це те, за що вас виженуть з неба. Зійду я на небо, По вищий зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних підіймусь понад гори хмар у подібність Всевишньому та скинений ти до Шеолу. До найглибшого гробу. Про кого ми говоримо? Сатана, Люцифер? Є один вірш, який є ядром усіх спроб обману. за всіма. Всі культи пояснюються в цьому одному вірші. Всі ці інопланетні дивні речі, які я вважаю демонами, і занепалими ангелами пояснюються цим віршем? Там, де знаходиться наша культура сьогодні просто дзеркальне відображення культур минулого, розпад сім'ї. Аборти, розпуста, всі ці речі? Це це сталося в минулому? Це й один вірш буття 3:15. Це найбільше просто в Біблії. Бог каже: Я покладу ворожнечу між вами. І я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її та невже? Він Хіба це... Хіба це не цікаво? По-перше, таке мають тільки чоловіки. У цьому одному вірші визнається і оголошується, що Месія прийде чистий через жінку. Зверніть увагу на слово насіння. Це посилання на Божественність Христа. Подивіться на це. Він. Ким би він не був, ми знаємо, що це Ісус повинен слово на євриті розтрощити голову твою, і ти розтрощиш п'яту Його англійці. називають це словом синяк. Це недостатньо сильно. До речі, подивіться на це, щоб ви що б ви хотіли отримати розбиту п'яту чи розбиту голову? З одним ви будете кульгати, а з іншим помрете. Зауважте. Біблія говорить, що Сатані розтрощить голову Месія, який прийде від жінки якою Сатана намагався маніпулювати і яку намагався заплямувати, чи це можливо? Я вірю, що так. Адже збуття 3:15 було оголошено, що Месія прийде, і з того моменту Сатана був одержимий ідеєю знищити не тільки людський рід, але й чоловіків. Зокрема, зверніть увагу, що в Єгипті і в Ізраїлі вбивають первістки в чоловічої статі. А потім ми закінчуємо ось чим коли Бог створив Адама, він створив його з земного пороху, і Адам був нічим іншим, як брудом, поки щось не сталося. Біблія говорить, що Бог вдихнув в Адама і він став живою душею. Саме тоді він отримав свідомість. Чи може бути так, що Біблія говорить, що настане час, коли буде створена машина, що людина, яка має релігійну владу над землею? Яка є другом слугою, співмешканцем іншого хлопця, який контролює уряд та економіку світу, який називається Антихристом? Що у нього буде статуя, яка буде механізованою, але там сказано, що їй буде дана сила, щоб вона і дихала, і говорила, і що це буде машина це штучний інтелект, який виглядає так, ніби має свідомість. Сьогодні я збираюся представити вам, і я ризикую, що мене назвуть божевільним, що цією машиною заволодіє демон. Щось з іншого світу спробує втрутитись. Чому я так кажу? Все просто, тому що так написано в Біблії. Даниїла, розділ 2, вірш 40. А четверте царство буде міцне, як залізо. Даниїлу були показані царства світу, і останнє, яке знаходиться в кінці, ще не виникло, як залізо. Бо залізо товче і розбиває все, так і воно стовче і розіб'є, як залізо, що все розбиває. Тоді, як ви бачили ступні і пальці на ногах частково з гончарної глини. То образ Даниїла, який він бачив у видінні, був частково з заліза. Царство буде розділене. Пам'ятайте, це остання імперія, яка керує світом. Це ще не сталося, але воно буде розділене. Але сила заліза буде в ньому. Але як ви бачили, залізо змішалося з глиною і як пальці ніг були частково з заліза, а частково з глини, так і царство буде частково сильним, а частково крихким. Ось він, вірш 43. А що бачив ти залізо, змішане з глийкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням. Пані та панове. Ми живемо в такий час, що нам потрібно переконатися, що ми знаємо Біблію. Коли люди говорять на роботі, ви бачили новини з Англії про ті літаючі штуки? Ви повинні бути в змозі відповісти так бачив. Я вірю, що вони сатанинські. Я вірю, що вони демоничні, але вони не завдають нам шкоди. Тобі дуже варто послухати проповідь, яку я почув на церковній службі. Це частина великого обману. Ми живемо в дивовижний час. Сподіваюсь, ти знаєш Біблію? Послухайте, у південній Каліфорнії, коли ви від'їжджаєте з басейну Лос-Анджелеса. Ви підіймаєтеся в досить круті гори, щоб виїхати з Лос-Анджелесу на північ, і проїжджаєте через те, що називається виноградна лоза або гори Техачапі. І як тільки ви досягаєте вершини, залежно від пори року, там може йти сніг. Може бути дуже дуже божевільна погода порівняно з долиною Лос-Анджелеса внизу. Але коли ви переходите через гребінь, ви починаєте спускатися в центральну долину Каліфорнії. І іноді вона схожа на величезний океан. Це туман, наскільки ви можете бачити просто від землі. Не видно ні будинків, ні дерев. І коли ви спускаєтесь на північ, це дуже дивна річ, тому що раптом ви починаєте бачити, що атмосфера навколо вас стає. Трохи щільнішою, і вам доводиться вмикати склоочисники. Ви в'їжджаєте в цей туман ще трохи, аж поки, слухайте, він настільки оманливий, що раптом трагічно щороку ви врізаєтесь в задню частину автомобіля. Це трапляється щоразу. Іноді в аварії потрапляють 50, 100, 150 автомобілів. Що сталося? Це називається туман туле. Він дуже смертельний, дуже небезпечний і утворюється в одну мить. Ви потрапляєте з сонячного світла. В дуже дуже спокусливий, оманливий туман, і ми з вами живемо в такий час, друзі. Ми з вами повинні знати Божу правду, як ніколи раніше, щоб не потрапити в таку аварію, як та, що сталася в духовній сфері. Тож слухайте завжди, друзі, заглядайте до нас на джеґгіпс.ком.юа. Там для вас набагато більше навчання, і ми просто хочемо бачити, як ви зростаєте разом з Ісусом на цьому шляху. Тож, дякую вам. Нехай Господь вас благословить, будьте сильними, залишайтесь в слові.